Привіт! На зв'язку Навчально-освітній центр 11-А. І зовсім нещодавно ми анонсували цікавий проект ЗВОгляд, щоб допомогти абітурієнтам з одним із найскладніших виборів в своєму житті. Серед масиву різноманітної інформації наразі дуже важко не загубитися і знайти саме те, що цікавить. Саме тому ми пропонуємо вам нашу актуальну підбірку про ЗВО України, для якої відібрали ваші найактуальніші та найцікавіші запитання. Тож вмощуйтеся зручніше і насолоджуйтесь. Найбільше ваших запитань ми отримали про те, в якому ж ЗВО краще опанувати ту чи іншу професію. Для огляду обрали декілька найпоширеніших записів стосовно професій з різноманітних сфер. До вашої уваги пропонуємо порівняння топових ЗВО довоєнного рейтингу та сьогодення. Критерії, за якими відбирали ЗВО, є наступними. Перший – це попит та престижність, другим є безпека, наскільки регіон далеко від лінії фронту, чи є наявність укриттів і тому подібне. Також це організація дистанційного навчання і міжнародна співпраця. Саме тому обирали ЗВО саме західної частини України за критерієм віддаленості від лінії фронту та попитом вступу 2022 року. Першим питанням, на яке ми хочемо дати відповідь, є: я хочу на спеціальність дизайн інтер'єру. Як правильно вибрати вуз і курси для підготовки? Топ-3 університети на осінь 2021 року, де навчають на дизайнера інтер'єру. Це Національний університет Львівська політехніка, Національний авіаційний університет місто Київ, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Топ-3 заклади вищої освіти від 11-А на цю спеціальність звучать наступним чином. Перший – Національний університет Львівська політехніка. До лютого 2022 року займав четверте місце в рейтингу. Коротко про цей навчальний заклад. При вступі потрібно обрати факультет дизайну. На сьогодні інститут має чим пишатися. Впродовж останніх 10 років за підсумками міжнародних національних рейтингів університет перебуває в п'ятірці найкращих українських університетів. Міжнародна взаємодія університету активно розвиває зв'язки в рамках двохсторонніх та багатосторонніх угод та на сьогодні співпрацює зі 110 закладами вищої освіти 23 країн світу, а також співпрацює з програмою Erasmus+.
Дистанційне навчання в університеті налаштовано досить добре. Університет є учасником Google Workspace for Education, а також працює з різноманітними базами та електронними платформами. Другий в нашому списку є Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Знаходиться він в місті Івано-Франківськ і в рейтингу ТОП-200 займав 18-ту сходинку. При вступі на спеціальність дизайн інтер'єру потрібно обрати навчально-науковий факультет мистецтв, а саме дизайн. Нині університет є навчально-науковим комплексом, що об'єднує 11 факультетів. На базі університету є 3 навчально-наукові інститути, коледж, інформаційно-обчислювальний центр, дендропарк, ботанічний сад та багато-багато іншого. Факультет співпрацює з багатьма вузами Європи саме за фахом дизайну, а також є учасником програми Erasmus+, тому міжнародна співпраця добре налаштована. Університет підлаштований до дистанційного навчання та наразі це практикує. Осінній семестр частково проводився очно, а також співпрацює з платформою Udemy, де є багато безкоштовних курсів. Третім університетом в нашому рейтингу є Волинський національний університет імені Лесі Українки. Займав раніше 23-ю сходинку в рейтингу. Коротко про цей ЗВО. Щоб вступити на дизайн інтер'єру, потрібно обирати факультет культури і мистецтв. На базі цього навчального закладу функціонує 12 навчальних корпусів, 6 гуртожитків, бібліотека, 3 актові зали, а ще стадіон, спортивний майданчик, різноманітні практичні бази, оздоровчий табір, що є розташований на території Шацького національного парку, а також ботанічний сад. Міжнародна взаємодія в цьому університеті практикується з подвійним дипломом та академічною мобільністю з партнерами в Європі. А також університет співпрацює з програмою Erasmus+. В цьому університеті для вивчення іноземних мов діють центри німецької мови та культури, французької мови та культури, шведської мови, арабської мови, канадознавства, а також британської культури. В осінній семестр навчальний заклад частково працював в очному режимі.
Питання номер 2. Які ЗВО найкращі для навчання по IT? Ми трішки перефразуємо це питання і озвучимо його так. В якому ЗВО найкраще навчатися, щоб працювати в IT-сфері? Раніше топ очолювали Український католицький університет, Київський національний університет імені Шевченка і Львівська політехніка. Також там далі були Київський політехнічний університет та інші. З 10 найкращих вишів 8 були зосереджені у трьох містах України, а саме це Київ, Львів та Харків. Ми даємо ж альтернативу, і першим закладом в нашій підбірці є Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. І раніше він займав 11-ту сходинку в рейтингу до війни. Коротко про цей ЗВО. Один із найстаріших класичних університетів України. Розташований у величній будівлі з величезною історією. До того ж, це красиве місто, куди всі їздять на екскурсії. Основна зосередженість IT-спеціальності знаходиться на факультеті фізико-технічних та комп'ютерних наук. На початок 2022 року університет мав 206 міжнародних чинних угод із університетами з понад 12 країн світу. ЧНУ входить у трійку лідерів в Україні за кількістю виграних проєктів Erasmus+. Також університет добре підлаштований до дистанційного навчання, а осінній семестр частково мав очну форму. Наступний в рейтингу є Тернопільський національний технічний університет імені Івана Пулюя. Раніше він був 33-й в рейтингу. Коротко про цей ЗВО. На сьогоднішній день підготовку фахівців проводять на 5 факультетах. Університет розвиває програми подвійних дипломів підготовки фахівців із закладами вищої освіти Франції, Німеччини, Польщі. Також має Центр франко-української науково-освітньої кооперації, створений за підтримки Посольства Франції в Україні. В рамках міжнародної співпраці реалізує спільні навчальні програми, стажування в лабораторіях провідних французьких університетів, IT-компаніях, організовує інтенсивні практичні курси французької мови за сучасними комунікаційними технологіями французьких університетів.
Дистанційне навчання добре побудовано і ЗВО частково в осінньому семестрі працював в очному режимі. Третім в рейтингу по вступу на IT-спеціальності є Хмельницький національний університет. Раніше в рейтингу був 50-м. Коротко про цей заклад вищої освіти. При вступі потрібно обирати спеціальність з факультету інформаційних технологій. В цілому університет здійснює підготовку майбутніх фахівців на 7 факультетах, що забезпечують навчання за 17 напрямки і в тому числі в IT. Міжнародна співпраця в цьому університеті побудована дуже добре. Партнерами університету є вищі навчальні заклади, наукові установи, організації та фонди з усього світу. Важливим напрямом міжнародного співробітництва Хмельницького національного університету є реалізація міжнародних проєктів, серед яких наймасштабнішими є проекти Tempus, а також проекти Erasmus+. В даному ЗВО добре налаштований формат дистанційного навчання. В осінній семестр студенти частково навчались в очному режимі. Університет користується платформою Moodle, а також має електронний журнал оцінювання, що є досить зручно. Третім питанням в нашому списку є, як обрати найкращий медичний навчальний заклад. Раніше топ очолювали Тернопільський національний медичний університет імені Горбачевського, Вінницький національний медичний університет імені Пирогова, Національний медичний університет імені Богомольця у місті Київ, і після нього одразу йшов Харківський медичний університет. Вони всі були майже на одному рівні. Рейтинг, що пропонуємо ми. Перше місце займає Тернопільський національний медичний університет імені Горбачевського. Раніше він займав 20-ту сходинку, і цей ЗВО має 4 факультети, а саме медичний, стоматологічний, фармацевтичний і факультет іноземних студентів. Має 6 навчально-наукових інститутів, університетську лікарню, стоматологічний відділ університетської клініки. І це єдиний університет України, в якому запроваджено дистанційну форму навчання для іноземних і вітчизняних медсестр бакалаврів і магістрів. Щодо міжнародної співпраці, цей університет є членом Європейської асоціації університетів, приєднався до Великої хартії університетів, бере участь у Балтійській університетській програмі і співпрацює з 75 закордонними партнерами.
Другу сходинку у найкращих медичних навчальних закладах займає Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького. Раніше посідав 27 місце в рейтингу. Коротко про ЗВО. Навчальний заклад 4-го рівня акредитації об'єднує 6 факультетів, має медичний коледж, стоматологічний медичний центр, навчально-виробничу аптеку, імітаційний центр, декілька науково-дослідних лабораторій центрів, також має інститут епідеміології і гігієни, наукову студентську бібліотеку, ботанічний сад та інше. Впродовж багатьох років реалізовує міжнародні угоди про співпрацю в галузі науки, освіти, студентських обмінів в університети Польщі, Нідерландів, США та інших країн світу. А третю сходинку в нашому рейтингу займає Буковинський державний медичний університет, що знаходиться у місті Чернівці і раніше посідав 34-ту сходинку. Коротко про цей ЗВО. В університеті здійснюється підготовка здобувачів вищої освіти за спеціальностями: медицина, стоматологія, медична психологія, медсестринство, технологія медичної діагностики та лікування, фармація, промислова фармація. Щодо міжнародної співпраці, університет співпрацює згідно з укладеними міжнародними угодами про співпрацю з 55 вищими навчальними закладами та науково-дослідними установами Німеччини, Іспанії, Польщі, Молдови, США, Грузії, Греції, Великої Британії та інших країн. Щодо дистанційного навчання. В університеті функціонує сервер дистанційного навчання, а саме Moodle, на якому розміщені всі потрібні матеріали з дисциплін. Надіємось, що наша підбірка вищих навчальних закладів для вас буде корисною та актуальною. Якщо у вас залишились запитання щодо цих навчальних закладів, будь ласка, залишайте їх в коментарях, а ми обов'язково на них дамо відповідь. Підписуйтесь на соціальні мережі навчально-освітнього центру 11-А і чекайте наступні частини, тому що це точно не кінець. Ми маємо ще дуже багато ваших запитань, на які обов'язково запишемо відповіді.